Уже понад півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. За цей час в бік України на в'їзд зібралося б декілька тисяч вантажівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят мітингувальники погодилися розблокувати один пункт пропуску Шегині Медика. Це перші вантажівки, що в'їжджають до України через розблокований пункт пропуску в Шегинях. Блокувати рух вантажних автомобілів деякі польські перевізники почали 6 листопада. Тільки за декілька перших днів блокади на кордоні скупчилося 20 тисяч машин. Однією з основних вимог польських протестувальників була зупинка транспортного безвізу для українських водіїв, бо це нібито збільшує конкуренцію. Також польські перевізники вимагали виключити їхні вантажівки з електронної черги для порожніх автомобілів, що повертаються з України, розповідав співорганізатор протесту Томаш Борковський.
No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne dla Ukrainy.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
My chcemy, żeby te zezwolenia nie obejmowały transportu dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну.
Tu nie ma żadnych zastrzeżeń.
12-13 днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale no niestety to trochę pachnie zezwoleń to wolną i to trochę zagraża i wam.
Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Też chcemy, żeby polskie samochody zostały wyłączone z systemu e-czerga po ukraińskiej stronie.
Не пропускали навіть тих, у кого надзвичайні ситуації. До прикладу, водій Руслан поспішав до України, бо його чотиримісячне немовля потрапило до лікарні з переломом черепа. На момент розмови з журналістами Суспільного він стояв у черзі шостий день. Через 2 тижні після початку страйку Мінінфраструктури створило штаб допомоги українським водіям. Тоді ж представники міністерства та Укртрансбезпеки повезли до Польщі гуманітарну допомогу для далекобійників. Зокрема, їм доставили воду, продукти швидкого приготування та медикаменти. Через протест українські водії змушені були по декілька днів жити у вантажівках та облаштовувати свій побут.
Хлопців пригощаю борщиком, тільки-тільки зварений. Український, настоящий, з квасолею. Правда, не затовчений салом, ну, зато є часничок, є. Ну, з голоду не пропадемо, це точно. Пішов в одну машину, узяв капусти, пішов у другу машину, взяв томатної пасти. У мене картошка була там, ну таке, перець теж ще в третій машині перець знайшов. Часничок, цибулька, все в мене було. Ну, та сів, та й собі кришу потихеньку.
Що варив, жарив бігус. Капуста домашня з колбасою. Борщ був, борщ з'їв. Польський борщ з'їв. От балончик.
От і життя. Я не перший рік їжджу, я знаю, що брати, щоб не вмерти. З голоду.
Станом на сьогодні пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне залишаються все ще заблокованими, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
По пункту пропуску Краківець, то ми можемо сказати, що він якби спостерігаємо найжвавіший рух у тих пунктах пропуску, але додамо, що ще у зв'язку з святами різдвяно-новорічними спостерігаємо певне зменшення і у Краківці, і у Раві-Руській. Причиною є те, що на період цих свят працівники контрольних служб Республіки Польща мають менш навантажений графік роботи і, відповідно, трохи менша кількість вантажівок пропускається.
Тиждень тому на сайті Мінінфраструктури повідомили, що погодили з польськими колегами спільні позиції для розблокування кордону. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.